Раді вас бачити у нашому ефірі. Скажіть, будь ласка, як ви оціните реакції світових лідерів, партнерів, в першу чергу, України на останні ініціативи президента Зеленського? Чи зможуть вони їх реалізувати? І якщо так, то в якому обсязі?
Всім вітання. Ну, насправді, план перемоги, який представив український президент, і намагається заохотити ключових партнерів втілювати цей план. Хотілося б бачити, щоб наші партнери усвідомили також і свою відповідальність, що план мав би стати підґрунтям для стратегії перемоги наших стратегічних партнерів, як Сполучені Штати Америки, Британія, це ті, які давали нам гарантії безпеки після того, як ми віддали третій світі ядерний потенціал. Також е, найпотужніші країни-члени НАТО, як Франція, ось е, Німеччина і Європейського Союзу, ну і поза. Чому я про це говорю? Тому що, е, ви знаєте, я щойно повернулася із Брюсселя і також перед тим була в Парижі, де в нас були зустрічі і з радниками Макрона, з Міністерством фінансів. Ми говорили про конфіскацію активів, де знайти фінансові ресурси для продовження нашої боротьби. От, е, тому можу сказати, що є різні думки, де з однієї сторони частина еліт на Заході, вони розуміють, що конфронтація е, Є С, НАТО з не тільки державою-агресором, але вже і з віссю зла, яка е, мілітаризувалася і інституціоналізувала свою взаємодію, ось вона просто неминуча. І вони розуміють, наскільки важливо вже вкладати. Ми зустрічалися, наприклад, в Брюсселі із номінованим на посаду єврокомісара з оборони і якраз космосу Андріусом Кубіліусом. Ось і те, що йому було як в його мандаті розробити стратегію, підготувати Європейський Союз до того, що будуть, як то кажуть, конфронтація з Російською Федерацією. Я навіть кажу, чому лише з Російською Федерацією, коли Білорусь уже має співпрацю не лише економічну, але й військову з Китаєм. Тому мені здається, що Європейський Союз, попри те, що з однієї сторони робляться якісь кроки, як створення там ом, і чи бачення Європейського Союзу майбутнього як союзу оборонного, от, а з іншої сторони швидкість ухвалення рішень на випередження тих вже навіть не гібридних загроз, а військових загроз не відповідає е, тому е, прогресу в плані мілітаризації, яку ми бачимо на рівні взаємодії е, Північної Кореї, Росії, е, Ірану, Китаю, Білорусі і багатьох інших, скажімо, уже терористичних організацій, хусити, потім інші структури, які, скажімо, з якими в тому ж самому Кремлі були неодноразові зустрічі. І для України важливо пояснити, що насправді наші партнери мали би дякувати, що ми виходимо з такою ініціативою, що це просто план, це не стратегія, а стратегія перемоги е, над Росією і фактично над віссю зла, яка їй допомагає. Це мав би бути спільні вже напрацювання, розроблені з розумінням, усвідомленням того, що Україна не буде вічним щитом, тому що зараз всі, знаєте, вони такі якби в очікуванні п'ятого листопада. А що після п'ятого листопада? Різні сценарії, але це безвідповідально.
А ви сказали, ви були в Брюсселі. Ми ж розуміємо, що, скажімо так, ситуація у Сполучених Штатах з виборами, вона точно не визначена, і це навіть аналітики у Сполучених Штатах стверджують, що це одні з найбільш інтригуючих виборів за усю історію Сполучених Штатів Америки. Європа готова, ну, ми розуміємо, що тобто, Європа, вочевидь, готова умовно до Камали Харріс та до продовження тої лінії, яка є зараз. Та? Європа готова, напевно, точно співпрацювати з Дональдом Трампом, але ми не знаємо, які стратегії може ухвалити Трамп. Чи готуються Європи до найгіршого формату, який, ну справді, хочеться вірити, що цього ніколи не відбудеться, коли Сполучені Штати Америки, умовно кажучи, замикаються на своїй внутрішній політиці, займаються виключно своїми територіями, а кажуть Європі, ну а ви там собі самі розберіться з Російською Федерацією.
Ну, ви знаєте, це дуже прикро, коли в Брюсселі, що в Єврокомісії, на деяких зустрічах з, з новообраними європарламентарями, ось ставили питання, а чи готова Україна до того, що наступним очільником е, Білого дому буде дуже е, з антиукраїнськими настріями е, лідери, лідер? Я кажу, а чи готова Європа, що антиукраїнські означають антиєвропейські? І мені здається, що це війна в Європі, а не просто агресія проти України. І вже дуже багато було прикладів і акції саботажу, і підривні дії в Балтійському морі, і отруєння політичних опонентів, і підрив навіть складів з боєприпасами, як ми бачили в Чехії. Ось, тому мені здається, що з однієї сторони є частина в Європейському Союзі тих, які розуміють, що ми в одному літаку, і немає значення, чи ти пасажир бізнес-класу, чи економ-класу, тому що якщо пожежа в економ-класі і ти її не гасиш, то загроза, що вибухне весь літак і всі загинуть, вона стосується всіх. Тобто є частина ті, які це усвідомлюють, є частина ті, які відмежовуються і кажуть, ну, Ви знаєте, якщо там один кандидат переможе, ну буде такий же рівень підтримки, в Україні ще є трохи ресурсу, ще є трохи людей, будуть продовжувати воювати. І тим кажуть, почекайте, досить уже розглядати Україну як вічний щит. Ось, давайте нам допомогу на цьому рівні, щоб ворог програв, а не щоб війна продовжувалася. Ось, і тут дуже важливо, коли, зокрема, в штаб-квартирі НАТО в нас були зустрічі з різними заступниками генерального секретаря і а, з експертами. І всі кажуть, слухайте, ну давайте розглянемо найгірший сценарій. У вас немає запрошення в НАТО. І тоді а, м, наступний, уявімо цей найгірший сценарій, наступний очільник США каже після дзвінка з Путіном до України, що все, ось я так домовився, приймайте цей варіант, бо не буде більше для вас допомоги і так далі. Що будуть робити українці? Я кажу, почекайте, можливо, це питання вже не тільки, що будуть робити українці, це питання до позиції генсекретаря НАТО, це питання до голови Єврокомісії, яка надзвичайно прихильна до України, пані Урсула, яка їздила, бачила Бучу, яка зараз фактично пробила тридцять п'ять мільярдів, як нам такого кредиту, щоб ситуація виглядала не настільки печальною. І кажу, можливо, це питання коаліції рішучих. Якщо немає запрошення НАТО, то давайте думати про те, що може робити коаліція рішучих, чи може деякі країни піти всупереч позиції, наприклад, там, лідера США, сказати, що це не в інтересах Європи змушувати Україну до якогось такого варіанту перемовин, які стануть капітуляцією вже не просто нашої держави, а капітуляцією цінностей, капітуля... капітуляцією безпеки Європи і накличуть більшу масштабнішу біду. Ви знаєте, є готовність обговорювати те, що і на рівні лідерів Є С і НАТО, я вже згадала, і пан Рютте, і Урсула, і Кая Каллас, і Андрюс Кубіліус. Ось, тобто це ті люди, які розуміють, чому Україна має перемогти. Ось, і є держави, наприклад, Макрон, вони чітко говорять, що от є бригада Анна Київська, де зараз тисяча наших військових, прибуде ще тисяча, десь близько двох з половиною тисячі військових, впродовж десяти тижнів будуть тренування проходити і повністю отримають все обмундирування для того, щоб повернутися в Україну. І насправді, якщо би ще кілька держав НАТО взяли на і допомогли Україні з підготовкою бригад, з навчання, але частина навчань, що відбувалася в Україні, а для цього вони б забезпечили всіма засобами протиракетної, протиповітряної оборони. Ось, і це ми стаємо ближче до ідеї troops on the ground, тобто військових місій, які можна надіслати в Україну з гуманітарною ціллю зупинити геноцид, який чинить Росія, з ціллю захисту об'єктів критичної енергетичної інфраструктури і військової, ось, з ціллю того, що ці навчання також корисні і нашим партнерам, які мають перейняти досвід, розуміння. Ну і відверто скажу, на одній зустрічі звучало таке питання, чи розглядає Україна варіант, тому що багато хто бачить в запрошенні е, України до НАТО як каталізатор для того, щоб е, зрушити з місця в питаннях перемовин. От, але виникає питання, ну навіть якщо ми отримаємо запрошення, ось, а які безпекові гарантії до моменту України вступу в НАТО ми матимемо? І тут е, хтось каже, а чи не може бути таке, що, наприклад, е, е, коаліція рішучих відправить свої Combat Ready Forces, тобто це такі вже війська, які будуть готові до захисту України, які будуть розміщені на кордоні областей на лінії зіткнення Херсонської, Харківської, Сумської, Дніпропетровської, Донецької. Тобто це там чотири-п'ять бригад, куди увійдуть британські військові, німецькі, британські, французькі, польські. Ось. Чи, наприклад, і також країни з ядерною зброєю, як Британія, Франція. І такий сценарій. Тому мені здається, що зараз ключове, що мала би робити влада, опозиція, експерти. Ми маємо пояснити всім нашим міжнародним партнерам. Українці зробили всі висновки і з Будапештського меморандуму, і з Мінських домовленостей, що без реальних, справжніх безпекових гарантій ми не будемо погоджуватися на варіанти перемовин, поки ми не побачимо, що дійсно наша безпека буде гарантована або зрушеннями членства в НАТО, або присутністю військових, ось, або та тема, яка зараз звучить, нуклеаризація України. Тому що є в багатьох спокуса, і час, оцей момент істини скоро прийде. Дуже багато тих, які просто повторювали як мантру, що ми з Україною, ми її підтримуємо, і багато хто каже, давайте подивимося після п'ятого листопада, зміниться їхня позиція чи не зміниться, чи готові вони діями показувати, що вони будуть надалі з Україною. Ось. І е, тут треба розглядати ці сценарії, які дійсно, тим більше в умовах підготовки вісі зла до глобального протистояння, конфронтації, ось, очевидно, що нам треба вже говорити не просто про рамку, що е, ця війна на європейському континенті. Нам треба говорити, що е, ця вісь хаосу, це е, п'ять вершників апокаліпсису, ось, які намагаються формувати новий порядок денний світовий. І для України якраз важливо зараз бути таким, от, бо ще одне питання, яке звучало майже на, на всіх зустрічах, наскільки стійкість українців всередині е, ще на тому рівні, що ви можете продовжувати боротьбу, що ви готові далі боротися, ну, якщо ми вам збільшимо е, озброєння, тобто чи якісь настрої вже з'являються, що самі українці готові сідати і е, перемовини розглядають як опцію чи ні. Тобто такі питання теж звучали, але мені здається, що найголовніше треба пояснити, що жертвуючи Україною, е, Захід не зможе виграти цей час, щоб підготуватися до протистояння і до агресії з віссю зла. Тому що ні в кого з країн Заходу немає. Ми дивимося, як поляки, вибачте, скуповують в Іспанії нерухомість, а, і не бачимо там цього бойового духу. Тому в багатьох західних країнах, навіть маючи там сучасні системи артилерійські, ракетні і так далі, в них немає бойового духу, немає цього унікального досвіду, який в нас є, війни з застосуванням дронів, ребів і так далі.
Я от якраз хотів вас запитати, знаєте, коли е, наші західні партнери е, цікавляться, чи є достатньо ресурсу і наснаги в Україні продовжувати боротьбу, то в мене виникає питання е, аналогічне: а чи у них є достатньо наснаги продовжувати боротьбу з віссю зла? Тому що е, ну, таке враження іноді складається, що для них головне, аби їх не чіпали, а хто геополітично перемагає, для них абсолютно байдуже.
Ну, дивіться, тут треба чітко зрозуміти, що діпстейти в багатьох державах Є С, Британія, Норвегія, ті, які не є членами Європейського Союзу, але є членами НАТО, вони розуміють, наскільки масштабувалися загрози і наскільки вони стали неминучими, серйозними, і наскільки Захід відстає в підготовці, не просто щоб зіграти на випередження, а щоб це стримувати. Ось. І тому багато хто, хто каже, може, ми відправимо там, сформуємо якісь війська до вас, то це теж трошки, знаєте, підтримати нас, щоб на нашій війні продовжувалася битва, поки вони будуть готувати свої і суспільства, і економіки, і військово-промисловий комплекс, і так далі.
От, але щоб сказати, що це була така єдина позиція Заходу, де немає там Орбанів, Фіцо і так далі, на жаль, ні. От, тому що досі вони ще не усвідомили, що це вже не просто е, Російська Федерація як держава-терорист-агресор, що насправді за цим всім стоїть Китай, якому дуже важливо використовувати і Північну Корею, і Іран, і, і створювати цей хаос, особливо напередодні виборів в США, тому що є такий термін October Surprise, сюрпризи жовтня, який вже використовують під час президентської кампанії в США. Коли щось таке може статися, якісь дуже вагомі події, які вплинуть на хід кампанії, що коли в кандидатів різниця була невелика, але ці події це від геополітичних якихось військових на театрах, наприклад, Близький Схід, чи Україна, чи, не знаю, Індо-Тихоокеанський регіон, чи навіть якісь терористичні акти, чи якісь кібератаки, які ми бачили колись в США на Colonial Pipeline, це мережа продуктопроводів. Тому очевидно, що вісь зла розуміє, що зараз в них оцей от момент, коли в, в Сполучених Штатах Америки всі зайняті президентською кампанією, скористатися цією нагодою, хаотизувати, розпорошити зусилля, коли досі в багатьох на Заході немає усвідомлення, як то кажуть, вони не пов'язують свою слабку реакцію, наприклад, там те, що відбулося в Україні на Чорному морі в чотирнадцятому році, коли Росія вторглася в Крим, і те, що відбувається зараз там в Червоному морі, чи що може відбутися в Тайванській протоці. Тому багато експертів вже б'ють на сполох, просто кажуть, що треба абсолютно пришвидшувати, треба дати Україні можливість нарешті бити по всім чутливим об'єктам, і військовим, і ен пе зе, і так далі на території Російської Федерації. Тому що, ви ж розумієте, Китай не буде спостерігати, як Росія слабне у вигляді відсутності мобілізаційного ресурсу, там, боєприпасів. Китай завжди вийде в підтримку і буде це робити руками Північної Кореї, Ірану і, і сам, коли треба буде. Тому що йому дуже важливо, щоб Захід програв в Україні, Захід програв в очах глобального півдня, тому що Китай здійснює також е, дипломатичну експансію, е, е, намагається колонізувати більше е, держав через інвестиційну таку політику, ну, інвестиційну в лапках, бо це насправді не інвестиційна, а загарбання різних е, е, природних ресурсів, видобутку, ось будівництва, різні проекти, де країни залазять в борги. Я мовчу вже про якість тих інвестиційних проектів, які робить Китай.